Скільки Росія витрачає на утримання окупованих територій?
Ці території, вони як така чорна діра.
Вартість того, що вони вкрали, це вона набагато перевищує те, що вони сюди начебто кидають якісь подачки.
Куди йдуть ці кошти і як їх витрачає окупаційна влада?
Прибуток отримують окремі персони.
Чи потрібен Росії розвиток окупованих регіонів?
Не воруют даже из российского государственного бюджета на дотации.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Окупована частина Донеччини лише на 30% забезпечує доходи свого бюджету. Решта – це дотації Кремля. Про це пише видання «ОстроВ» із посиланням на документ підконтрольного Москві угрупування «ДНР». У документі сказано, що цього року у бюджеті запланували, що його дохідна частина становитиме майже 238 мільярдів рублів. При цьому власний внесок економіки окупованої території Донеччини заплановано у розмірі 72 мільярди. Іншу частину доходу так званої ДНР – 166 мільярдів рублів складають так звані безоплатні надходження, тобто прямі дотації з Росії. Однак і цих коштів угрупуванню виявилося недостатньо. Дефіцит бюджету 2024 року становить 15 мільярдів рублів, пишуть журналісти. Російське інформаційне агентство ТАСС у жовтні цього року повідомило, що Кремль щорічно виділяє новим окупованим територіям понад 1,5 трильйони рублів. Про це заявляв заступник міністра будівництва та житлово-комунального господарства Росії Алмаз Хусаїнов. За його словами, таку суму виділяють на соціальні виплати, пенсії та інфраструктуру. Журналіст із Донецька Денис Казанський у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що суми, які виділяються і витрачаються на окупованих територіях, неможливо перевірити чи підтвердити.
Ці території, вони як така чорна діра. Там абсолютно ці всі видатки, ці всі витрати, вони ніким не контролюються. Ну, я маю на увазі, тобто в Росії ж нема там громадянського суспільства, нема опозиції, нема журналістів, не існує громадських активістів, і тому, ну, нема кому це проконтролювати. Ну, очевидно, там, якщо в умовній Москві там хоча б є якісь там місцеві муніципалітети, якісь депутати, ну, хоч хтось, хто може там щось задавати, якісь питання, то, наприклад, ну, ми розуміємо, на окупованих територіях нема нічого, там абсолютно таке свавілля окупаційних адміністрацій, і, відповідно, вони декларують, що відправляють туди якісь шалені кошти, але їх, ну, власне, не особливо видно, да, на що б вони там могли витрачатися. Там можна що завгодно списати, сказати, що щось відремонтували, а потім розбомбили, значить, там ВСУ, ну і так далі. І тому Вони в принципі використовують ці території як таку велику машину по відмиванню коштів. Тобто там шалена корупція.
На Донеччині Росія стирає з лиця землі цілі міста, каже журналіст. Про відновлення чи розвиток регіону не йдеться.
Ми бачимо, що цілі міста, вони просто зниклі, вони тотально знищені. Ну, який розвиток може бути там Авдіївка, Бахмут, да, ми всі бачимо, що від цих міст нічого не залишається. Да, росіяни, вони витрачають якусь частину коштів на те, що вони кладуть асфальт, там тротуари ремонтують якісь, роблять косметичні ремонти там певних будівель. По Маріуполю дещо будують, але знову це все подається як типу вони відновлюють Маріуполь, але вони продають ці квартири. От в чому найбільше ліцемірство. Тобто в Маріуполі вони зносять будинки, ну фактично знищили будинки місцевих мешканців, і на їхньому місці вони будують нові, але вони продають їх. Це вони будують не для тих людей, яких вони позбавили житла. Вони продають ці квартири, просто в цих будинках квартири виставляють там в іпотеку на продаж. І місцеві, звісно, вони бомжі, вони залишилися без нічого, вони не можуть їх там купити, да, навіть там свої ж квартири. І купують ці квартири росіяни.
Окуповані території Херсонської і Запорізької областей також отримують, крім запланованих, додаткові дотації з Кремля. Голова уряду Росії Михайло Мішустін у жовтні цього року розповів, що 6 регіонів, серед яких є як захоплені, так і російські, отримують додатково понад 9 мільярдів рублів. Ось що сказав російський чиновник.
Средства получат 4 республики – Донецкая, Луганская, Чеченская и Карелия, а также две области – это Запорожская и Херсонская. Они смогут использовать ресурсы на обеспечение сбалансированности своих бюджетов, чтобы решить целый ряд задач, необходимых для жизни граждан.
Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов розповів новинам Приазов'я, що на окупованій частині Херсонщини намагаються організувати збір податків, втім вони можуть покривати лише незначну частину бюджету регіону.
Зараз вони намагаються організувати оподаткування як там підприємств, які залишились, зокрема і в першу чергу фермерських господарств, а також вимагають патенти за торгівлю, борються з торгівлею вуличною, примушують брати патенти, сплачувати податки тих, хто торгує в організованих місцях на базарах. Але в цілому окупована частина Херсонщини є суто дотаційним регіоном. І податки, які збираються, не покривають і 10% витрат, які несе Росія за утримання цих територій. Для неї значно важливіше зараз Контролювати територію, нав'язати свою волю, здійснювати там ефективне адміністрування так, як вони його розуміють, а не отримати прибуток з цієї території.
На початку окупації російські військові і силовики розграбовували підприємства, які могли би в перспективі приносити прибутки, зазначив аналітик.
Комбайни, трактори, дороговартісне обладнання сільськогосподарське, яке має GPS-навігатори. Власники бачили, як воно опинилося в Чечні, наприклад. І там його не змогли запустити, бо треба спеціальні ключі активації для того, щоб воно працювало. Військові, ФСБшники і різні силові структури. Да, йшов грабунок, і дуже багато агрокорпорацій, таких потужних, які мали значні матеріальні активи, вони були просто розкрадені або знищені. От і окремі фермери постраждали в результаті. І взагалі була дивна ситуація, коли здавалося, що вони, як ви так самі собі стріляєте в ногу, грабуючи те, що може, руйнуючи, вірніше, те, що може приносити прибуток. От, а після підриву, да, перспективи цього всього стали ще меншими. Вони зараз розповідають про розвиток туризму в Залізному порту, в Лазурному, в Скадовську, в Генічеську, на Арабатській стрілці, в інших місцях, на Азовському морі. Ну, але це все слід сприймати просто як розмови, які зараз носять чисто пропагандистський характер.
На окупованих територіях гарно заробляють окремі представники окупаційної влади і бізнесу, які налагодили свої логістичні ланцюги, додав Сергій Данилов.
Ну, наприклад, той, хто там займається зерном або постачанням якоїсь продукції на продаж. Прибуток отримують окремі персонажі як у владі, так і в бізнесі. Для Росії зараз головне утримувати цю територію, створювати видимість, що вона своя. А вони вважають, що прибуток вони колись будуть отримувати, що це у них попереду. Зараз це функція окупованої Херсонщини, це тилова зона для фронту. Тобто для того, щоб військам, які там розташовані, було комфортно бути розквартированими в цьому регіоні. Все, більше нічого. Це новозахоплений регіон, який вони розглядають як військовий плацдарм, який з одного боку захищає Крим, з іншого боку створює тиск на території, які контролюються Збройними силами України.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Кандидат соціологічних наук, доцент кафедри філософії та соціології Маріупольського державного університету Олександр Зубченко розповів, що Росія не зацікавлена у розвитку окупованих територій. Вона їх сприймає як внутрішні колонії, переконаний науковець.
Один день війни в Україні коштує Росії близько 30 мільярдів рублів. Тобто півтора трильйони рублів – це десь 45-47 днів активних військових дій в Україні. Поділені до того ж на всі окуповані території, де існує безліч різних кланів, різних мафіозних груп. І враховуючи безмежно великий рівень російської корупції, про яку говорить набагато менше, ніж у вільній Україні, цілком зрозуміло, що основна частина цих коштів вона просто буде розкрадена. Стосовно тих потоків центрального фінансування, яке йде, за нього триває між ними, між колаборантами і російськими ставлениками, триває запекла боротьба, яка іноді виливається навіть у публічну площину.
Більшість окупованих територій у Запорізькій області не постраждали від бойових дій. Відновлювані роботи там не потрібні, зазначив Олександр Зубченко. Окупанти цим користуються.
Основна маса житлових виробничих і адмінбудівель області жодних руйнувань не зазнала. Відновити в Запорізькій області нічого. І тому всі ті проекти, які вони тут дійсно реалізують, можна порахувати на пальцях однієї руки, і всі вони стосуються виключно військових потреб. По-перше, це розширення і реконструкція автостради Одеса-Новоазовськ для забезпечення сталої логістики військ своїх на Запорізькому, Придніпровському напрямку і сполучення із тимчасово окупованим Кримом. По-друге, це залізниця Ростов, Маріуполь, яка покликана підтримати їхню логістику на Вугледарському напрямку, на Харківському напрямку, де вони виступають, де вони наступають. Вартість того, що вони вкрали, у нас, враховуючи підприємства, землі, сировину, агропродукцію, вона набагато перевищує те, що вони сюди начебто кидають якісь подачки із барського плеча.
Частину витрат на окуповані території Москва перекладає на російські регіони, які начебто опікуються захопленими, додав експерт.
Стосовно тих начебто соціально-інфраструктурних проєктів, які вони тут роблять вигляд, що реалізують, то на це кошт їхнього Центрального бюджету вони майже не йдуть. Вони придумали таку систему так званих регіонів шефів. Вони залучили свої не самі багаті території, такі як одна з найбідніших в Росії Республіка Марій Ел, там, Ярославська область, там здається, Чувашія, для так званої підтримки окремих міст і районів на тот Запорізькій області. Ну, ця підтримка до чого зводиться? Ну, переважно це якісь пропагандистські речі, це викрадання і перевиховування так званих українських дітей, це якась показуха із залученням бригад ремонтних ЖКХ, і це там якась показуха із врученням подарунків, сувенірів ветеранам, бабушкам, дідушкам. Тобто фінансово це вони переклали якоюсь мірою на свої регіональні бюджети.
Російський соціолог та публіцист із Німеччини Ігор Ейдман розповів новинам Приазов'я, що утримання окупованих територій на півдні України є збитковим і невигідним з економічної точки зору. Тож виникає питання, навіщо Росія це робить?
Это не тот вариант, знаете, колониализма, когда империя захватывает какую-то территорию, где условно там, например, не знаю, нефть, например. Вот Саддам Хусейн в свое время захватил Кувейт, мы помним, да, понятно почему. Он захватил для того, чтобы качать оттуда нефть и чтобы Ирак сильно, значит, за счет этого финансово-экономически развился. Здесь совершенно другая история. Это Путин захватил эти территории не исходя из рациональных каких-то материальных соображений, а исходя из абсолютно иррациональных представлений о должном. Это сверхценная идея параноидальная его в том, что вот надо восстановить империю, что была империя Романовых, был Советский рейх, Советский Союз так называемый. И вот будет Путинский рейх, Третий рейх, как у Гитлера был тоже, он же мечтал, третий тысячелетний рейх. Вот Путин, он примерно одержим такими же идеями. И он захватывает эти территории не для того, чтобы таким образом подполнить российский бюджет.
До того ж, Росія після окупації територій знищила їхню економіку, зазначив експерт.
На это могут зарабатывать и зарабатывают отдельные люди, понимаете? Вот условно там, как кадыровцы воруют сельскохозяйственную технику, перегоняют ее в Чечню. Кто там ворует урожай зерновых, кто-то еще что-то. То есть отдельные люди воруют там. И те, кто имеет такие возможности, они воруют и что там зарабатывают. Или они воруют даже за российского государственного бюджета на дотациях, которые выделяются на там восстановление какое-то.
Вот, это отдельные люди. Но государство в целом, государство Российской Федерации, конечно, в убытке, потому что они больше выделяют из своего бюджета средств на эти территории, чем, соответственно, получают.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.